Вітаю вас, шановні брати та сестри! Сьогодні я поділюсь важливими подіями, що відбулись цього тижня. Дитячий клуб у місті Шахтарське відзначив свою першу річницю. Щосуботи служителі проводять для малечі цікаві зустрічі, де знайомлять їх з біблійними істинами та влаштовують захопливі майстер-класи. тридцять першого січня в Харкові відзначили другу річницю Денного центру, який допомагає дітям В П О та тим, хто потребує підтримки в навчанні, спілкуванні та адаптації. Подібні дитячі клуби та центри функціонують у Знам'янці, Запоріжжі, Білій Церкві, Львові та Хмельницькому. тридцятого та тридцять першого січня у Берліні відбулася перша конференція прославлення для левітів Європейського регіону. вісімдесят служителів із різних країн зібралися для поклоніння, навчання та оновлення. Головним спікером був пастор Антон Тищенко, який говорив про єдність та смирення в служінні. Завершилася конференція вечором хвали, на який прийшло понад сто п'ятдесят людей. Закінчились перші два тижні навчання на Міжнародній біблійній школі в Києві. Протягом цього часу студенти вивчали бібліологію, Старий та Новий Завіт. В останній день єпископ Андрій Тищенко звершив молитву з помазанням оливою за всіх служителів та студентів. Нагадуємо, що для тих, хто вчасно виконує всі завдання, є можливість отримати диплом від Євангельського теологічного університету. Наступного ж тижня студентів стаціонарного навчання приймає місто Дніпро. Також ставайте партнерами телеканалу «Новий християнський», щоб допомогти розповсюджувати благу звістку нашого Господа Ісуса Христа по всій землі. Божих вам благословінь та до зустрічі на наступному тижні.